Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Через п'яного мотоцикліста у лікарні опинились троє підлітків. За три дні огірки здорожчали на десять-п'ятнадцять гривень. Чого очікувати далі? Румунський кавун на експертизі в Луцьку. Чи безпечно їсти ранні баштанні? Семеро людей постраждали внаслідок атаки на Одещину цієї ночі. Цього разу окупанти поцілили в портову інфраструктуру району Дунаю. Порти чотири години атакували шахедами, три дрони знищили сили П П О. Через влучання зруйнований ангар із зерновими, пошкоджені резервуари для збереження вантажів. Зе Ес У звільнили понад шістнадцять квадратних кілометрів території за тиждень, повідомляє Міноборони. На Південному фронті звільнили більш як дванадцять квадратних кілометрів. Триває наступ на кількох ділянках у бік Мелітополя та Бердянська. На Бахмутському напрямку наші оборонці просунулись приблизно на чотири квадратні кілометри. Ключові бої тривають у районі Кліщіївки, Андріївки, Курдюмівки, повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. В окупантів мінус три танки «Прорив». Це так звана гордість російського танкобудування. Ними ворог намагався штурмувати позиції українських нацгвардійців на Лиманському напрямку.
Танки вдається знищити, добити. Ми їх розуваємо, танки. Ми спочатку вживаємо заходів, щоб він не міг рухатись. Потім ми працюємо всіма засобами, починаючи від артилерійських, закінчуючи протитанковими. Але не протитанкові управляємі ракети, а протитанкові гранатомети, енлави, ер пе ге, а те чотири. Працюємо всіма засобами, які в нас є.
Вранці масованого артобстрілу зазнала Авдіївка. Снаряди влучили у житлові квартали. У Торецьку пошкоджені три будинки, крамниця і дві адмінбудівлі. У Часовоярській громаді росіяни зробили непридатними для життя два будинки, ще чотири у Сіверську. Гучно було в окупованому Криму. Про влучання у склад боєприпасів у Джанкойському районі повідомив гауляйтер Аксьонов. За його словами, сьогодні вранці в регіоні збили одинадцять безпілотників. А ще під ранок невідомі безпілотники атакували Москву і Московську область. Пошкоджено будівлю поруч з Міністерством оборони ер еф. Ще один дрон влучив у московський бізнес-центр. Мер Москви повідомив, що близько четвертої години ранку зафіксовано удари безпілотників по двох нежитлових будівлях. За його словами, серйозних руйнувань і постраждалих немає. Зазначається, що на Комсомольському проспекті на вулиці Лихачова перекрито рух автотранспорту.
У Києві затримали скандального одеського військкома, колишнього начальника Одеського обласного територіального центру комплектування Євгена Борисова підозрюють у незаконному збагаченні на сто вісімдесят вісім мільйонів гривень. У суботу йому оголосили про підозру. Колишній посадовець намагався втекти від слідства, при цьому змінював номери телефонів, автомобілів, місце розташування тощо. Однак активні пошуки військкома таки завершились успіхом. Його виявили та затримали у Києві. Враховуючи намагання Борисова сховатися від правосуддя, працівники Д Б Р проситимуть суд залишити його під вартою без можливості внесення застави. Затримали зловмисника, причетного до вбивства ковельчанина. Вчора близько опівночі до поліції надійшло повідомлення від волинянина. Він виявив мертвим сусіда, сорокарічного мешканця Ковеля. У чоловіка виявили п'ять ножових поранень. На місці події правоохоронці зібрали речові докази, опитали свідків та з'ясували, що до скоєння злочину причетний п'ятдесятип'ятирічний сусід загиблого. Між чоловіками напередодні виник конфлікт. Зловмисника затримали, йому вже оголосили про підозру. Мова йде про умисне вбивство. Наразі вирішується питання про обрання чоловіку запобіжного заходу. У Луцьку на Винниченка у квартирі знайшли мертвого чоловіка. Господар помешкання тривалий час не виходив на зв'язок. Рятувальники за допомогою шанцевого інструменту відчинили двері в квартиру, де й виявили чоловіка без ознак життя. За минулу добу трапились три дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими. Всі вони за участі нетверезих водіїв мотоциклів. Близько п'ятої ранку на Камінь-Каширщині шістнадцятирічний керманич мотоцикла «Спарта» не впорався з керуванням та впав на дорожнє покриття. Він і двоє неповнолітніх пасажирів двоколісного п'ятнадцяти та чотирнадцяти років травмувались, їх госпіталізували. Неповнолітній водій був п'яним. Цього ж дня ввечері двадцятивосьмирічний мешканець Володимирщини на підпитку не впорався із керуванням мотоцикла та впав. Чоловіка ушпиталили. А в Стараховичах на Ратнівщині вісімнадцятирічний мотоцикліст виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся із автомобілем «Кіа» під керуванням дев'ятнадцятирічної ковельчанки. Встановлено, що водій двоколісного був п'яним. Він та сімнадцятирічна пасажирка травмувалися, їх обох госпіталізували. У Луцьку підскочили ціни на огірки. Якщо в середу кілограм домашніх можна було придбати за п'ятнадцять-двадцять гривень, то у неділю дешевше, аніж за тридцять п'ять на ринку не знайти. Водночас, кажуть продавці, за день продають близько п'ятисот кілограмів огірків. Чому здорожчали і чи змінюватиметься ціна далі? Дивіться у сюжеті.
Ціни дуже піднялись, дуже-дуже.
Дуже чи не дуже, але їсти хочеться. Пані Алла прийшла на ринок по банки. Поки не закінчився сезон чорниць, хоче закрити якнайбільше улюбленого варення.
Банки простерилізувати, помити чорниці, любий фрукт, заварити, щоб закипіло, тільки банки були стерилізовані і кришки. І заливаєте, і все, закручуєте, стоїть. Без сахару, без нічого. Але потім відкриваєш, ти можеш вмісто цукру, я можу скрутити банан, я можу щось натуральне, але не сахар.
Ще рік тому, розказує, витрачала на консервації істотно менші суми. Якщо чорниці не надто виросли в ціні, то банки помітно здорожчали. Одну півлітрову минулоріч можна було купити за одинадцять гривень. Цьогоріч така ж коштує вже сімнадцять. Що ж стосується кришок, то півсотні можна придбати як за сто, так і за двісті п'ятдесят гривень.
На цю пенсію, що получають вони, це, це тяжко вижити. Це, це, це копійки, а ціни так піднялись, це тяжко.
вісімнадцять гривень у двадцять другому році просили за літрову банку. Цьогоріч ціна на таку сягає тридцяти гривень. Дуже відчули здорожчання господині, які саме консервують на зиму огірки. Бо мало того, що банки здорожчали,
Були дешеві, були по двадцять гривень, по двадцять, по двадцять п'ять, а зараз сімдесят гривень.
так ще й ціна на огірок скочила вгору.
Ну, в середу продавали двадцять п'ять двадцять такий, а сьогодні тридцять п'ять тридцять.
Зауважимо, що минулоріч в кінці липня огірки можна було придбати в межах двадцяти п'яти-п'ятнадцяти гривень.
По п'ятнадцять огірочки домашні, бачите, як даром даємо.
Від десяти до двадцяти п'яти гривень.
Сьогодні цей продавець просить за кілограм домашніх огірків тридцять п'ять гривень.
Дивіться, які вони маленькі, то не є така велика ціна на них.
Дешевше цьогоріч можна було придбати, каже, хіба тепличні.
Тепличні там були по десять гривень, то їх набирали і продавали під виглядом домашніх. Там по десять, по п'ятнадцять гривень навіть продавали.
Тепличні чи ні, але ціна на огірки підскочила, фіксують і продавці, і покупці.
Я знаю, що він там піднявся. Був дешевший, десять гривень.
Стала суша, а зараз похолодало трошки дощ, і вони почали сохнути. Городній огірок, він хай ще з тиждень буде проходити.
Ба більше, прозвучало на ринку тридцять п'ять за кілограм домашніх огірків. Цьогоріч це ще не межа.
Ну, буде підвищуватися, але хіба що буде тільки масова теплиця. Городній він же ж довго не затримується, дуже сохне.
Не зріс у ціні порівняно з минулим роком хіба що часник. За головку на луцькому ринку просять десять гривень. Деякі продавці віддають більший за п'ятнадцять-двадцять. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Від огірків до кавунів. Чи є у ранніх кавунах нітрати? Наша знімальна група побувала на ринку Луцька та купила кавун, аби перевірити в лабораторії, чи можна їсти зараз баштанні. Що таке ці нітрати та чи знайшли ми їх у кавунах в Луцьку? Дивіться далі у сюжеті.
Солодкий буде?
Звісно, гарантія якості.
Чи безпечні ранні кавуни? Ми побували на луцькому ринку «Пасаж», аби обрати смачний кавун і не просто посмакувати ним, а й відправити на справжню експертизу. Вибирали не самі, довірили цю справу досвідченому продавцю.
Чи є якийсь секрет, як вибирати стиглий кавун?
Є, але я його не розкажу.
А чому?
А, бо то тільки я знаю, а більш ніхто. То я сам виберу, і щоб до мене ще приходили. А як розкажу, а розкажу всім, і всі будуть знати, і хто до мене буде ходити.
Ну добре. Секрет нам розкажете, як вибираєте?
Ні, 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 не, не можна, не можна. Я його бачу, я його. Я його нас...
Скажіть, а чи є, а чи є різниця, що е, круглий і довгий? Ну, там якийсь солодший може бути.
Нема. Різні сорти просто і все. Що той, що той добрий.
Нітрати в кавунах – найпоширеніша причина, чому не купують ранні баштанні. Ми, купуючи смугастого, зупинилися на румунському кавуні. Продавці кажуть, зараз на них сезон. Аби впевнитися в безпечності, завезли його в лабораторію на експертизу. Там нам детально показали, що з ним роблять після того, як він потрапляє до них. Спочатку його розрізали і вибрали шматки з темнішою та світлішою стороною, аби визначити середній вміст нітратів всього кавуна.
Розрізаємо наш кавун по осі і ділимо його на сегменти. Вони можуть мати різний вміст нітратів. Тобто одна сторона може мати більший вміст, інша сторона може мати менший вміст. Тому що тією стороною він лежить на землі, світлою стороною, темною стороною він до сонця.
Обрізали шкірку, вийняли всі кісточки та порізали на дрібні шматочки.
Ми його збиваємо в блендері. Відбираємо десять грам нашої середньої проби.
Далі до утвореної маси додають п'ятдесят мілілітрів спеціального розчину і ставлять на магнітну мішалку. Аби колба не рухалась, всередину кидають магніт і пісочним годинником засікають три хвилини для того, щоб все змішалось та виділились можливі нітрати. Потім ставлять її під іономір – прилад, який вимірює кількість нітратів.
Вставляємо наш розчин.
Чекаємо одну хвилину і дивимось результати.
Так, переводимо ми ці одиниці, які ми отримали за табличними даними, і бачимо, що наш кавун знаходиться в межах норми, це двадцять два і шість міліграм на Кілограм нітратів.
А яка норма взагалі коливання від скількох до скількох в межах норми?
Норма на кавуни шістдесят. шістдесят міліграм на кілограм.
До шістдесяти.
До шістдесяти міліграм на кілограм.
Румунський екземпляр виявився повністю безпечним, отже, можемо сказати, що принаймні у цьому випадку ранні кавуни купувати можна. А тепер давайте розбиратися, що ж таке ці нітрати і чим вони шкідливі.
Нітрати є в, в ґрунті, в воді, і так само і в нашому організмі. Вони не настільки і корисні, ну, але в великих кількостях вони шкідливі.
Якщо ж говорити про кавуни, то нітрати туди заносяться з добривами. Крім того, вони утворюються при високих вологості та температурі і під час гниття. Однак, аби отруїтися, потрібно самостійно з'їсти не менш як кілограм кавуна.
Нітрати для здорової людини, ну, дорослої людини, це треба, ну, з'їсти дуже багато там чогось з якимось великим вмістом нітратів, щоб було отруєння. Нітрати дуже шкідливі для малих діток, в яких вага маленька.
Фахівці кажуть, вдома виміряти вміст нітратів у продукті практично неможливо. Тільки за наявністю певних ознак на кавуні можна припустити, що вони є в ягоді.
Є там такі зараз е, тестери, але вони настільки неточні, вони мають дуже велику похибку.
Якщо, наприклад, в кавуні бачать жовті або білі такі, як прожилки, то типу це от, ну, можуть бути там нітрати. Чи це правда?
Так, якщо прожилки білі, то там можливий вміст більших нітратів. Так само біля шкірки, тобто у цій частині кавуна також більша кількість нітратів знаходиться.
Якщо кавун положити у воду і він потоне, значить у ньому велика кількість нітратів. Такі народні лайфхаки в науковому центрі спростовують. Кажуть, що точність таких експериментів не доведена.
Ну, не можна це сказати. Ви ж дивіться, яка його мала кількість, що ми не можемо побачити, коли чи він потоне, чи він підніметься.
Небезпечнішими за нітрати є нітрити, які утворюються при контакті з повітрям. Тому фахівці не радять купувати розрізані кавуни та довго тримати їх на відкритому повітрі. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Бережіть себе, донайте на зе ес у та залишайтесь з нами. До зустрічі!